Я однозначно буду підтримувати в голосуванні Олександра Миколайовича, тому що його дисертаційне дослідження, автореферат відповідає вимогам спеціальності 08.00.08 «Гроші, фінанси і кредит». Робота сформульована досить глибоко, коректно, предмет, об'єкт дослідження, завдання дослідження, все відповідає вимогам щодо такого виду робіт. Окрім того, доповідь шановного здобувача, вона дійсно є фаховою, високого рівня, відповіді на питання ґрунтовні, відповіді на питання обґрунтовувалися, враховуючи своє дисертаційне дослідження, враховуючи роботи, які багато років, з 12-го, по-моєму, року є, як кажуть, у архіві здобувача. Єдине, що хотілося б мені ще трішечки, ну, порекомендувати, це те, що взагалі це стосується взагалі не тільки Олександра Миколайовича, більш так досить скрупульозно підходити до визначення економічних категорій, до того, якщо вперше виноситься визначення, тому що це потребує дуже глибоких теоретичних знань, пропрацювання взаємозв'язків, апарату. І тут дуже, кажуть, просто попасти, ну, не так, як нам хотілося б вийти на такий рівень. Тому але дана робота порушила ті питання, які є актуальними. І якщо робота Олександра Миколайовича порушила ряд питань, які потрібно досліджувати, це є найвищої якості робота. Тому що якщо робота б не виникло питань, не порушила б якісь питання, ну, звичайно, тоді це, скажімо, і такого, як кажуть, не зовсім відповідного рівня. Тому третьою складовою є те, що робота порушила багато питань, проблем, які можуть досліджуватися в нашому університеті, які можуть досліджуватися кафедрою фінансів, які можуть досліджуватися в сфері інвестування. Щодо пропозицій моїх, можливо, в подальшому дійсно треба більш так скрупульозно підійти до питань можливостей сталого розвитку аграрного сектора, природоохоронного середовища. Чому? Тому що в економічній теорії є такий термін економічне зростання. Економічне зростання – це вкладення інвестицій. Якщо ми вкладаємо інвестиції, це є видатки для бізнесу. Якщо ми зробили величезні видатки на природоохоронне середовище, це тягне за собою підвищення цін, це тягне за собою ще багато-багато речей, які не дозволять підвищити якість життя населення в перші роки. Тобто про це я би хотіла була почути, тому що якщо ми вкладаємо гроші, ми не зможемо оплатити високі зарплати, ми не зможемо зразу очистити річки, ми не зможемо зразу, да, ми зменшимо викиди в річку, але якість вона не покращиться, як тільки ми поставимо очисні, ну, таким чином. Тому мені б хотілося сказати, що в природоохоронному середовищі ми бачимо питання із поляками, там не зовсім є щодо України, там є щодо адаптації і впровадження, як сказав наш дисертант, положень Green Deal. Тобто вони протестують проти впровадження швидкого положень Green Deal, яке не дозволяє розвиватися аграрному сектору. Дякуючи дисертанту і сьогоднішньому виступу, ми про це також сьогодні почули. Тому питання фінансування, воно має дві сторони і має терміни. Має короткий період, середній період і довгий період. В короткому періоді, інвестуючи в природоохоронне середовище, ми економічного розвитку, яке вимагається у високих темпах розвитку, ми не отримаємо. І це ми маємо зрозуміти. Тому, коли йдеться про це питання, повинні бути чесними. Або ми одні підприємства виводимо і кажемо, що вони є пріоритетними, ми вкладаємо, а інші працюють на ВВП, інші працюють на податки. І це має бути згармонізовано. Все, дякую.
Дякую, Лідія Васильівна. Очевидно, що запрошую пані Юлію Володимирівну Негоду, доктора економічних наук, професора кафедри фінансів, до обговорення даної роботи.
Дякую, Сергій Миколайович. Звичайно, що питання, які сьогодні підняв Олександр Миколайович, вони досить важливі, і основне питання – це, звичайно, що природокористування і його фінансування в Україні. Враховуючи те, що Україна перебуває у війні і відновлення, розмінування і відновлення тих територій, які на сьогоднішній день є захопленими, вони досить важливі. Також треба слід врахувати ті території, які функціонують, використовують природні ресурси і потребують також вкладення фінансових ресурсів для функціонування. Мені досить імпонує те, що дисертант в своїй роботі зробив систематизацію чинників сприяння стратегічному плануванню, також виділив підходи до класифікації фінансових інструментів регулювання природокористування. Але б хотіла б зупинитися, і чому я задавала питання, що стосується принципу публічності і залучення громадськості.
На прикладі бюджету державного і місцевих ми знаємо, що доступність до даних дуже велика, але, на жаль, громадськість не хоче користуватися цими даними і не хоче досліджувати або знати, на що використовуються кошти, якими ж платниками податків, яких вони є. Також хотіла б, скажімо, на мою суб'єктивну думку, враховуючи розрахунки і прогнозні показники, які здійснив Олександр Миколайович, він використав три змінних при прогнозуванні. Я вже наголошувала на тому, що дисертація мала б виграти, якщо б цих змінних було дещо більше, і відповідно країни, на яких також країни, які порівнювалися, якби їх було трошки більше, вони б також це б дало змогу краще розширити кругозор відповідно. В цілому я підтримую Олександра Миколайовича в прагненні отримати чи здобути наукового ступеня доктора економічних наук за спеціальністю 082008 гроші, фінанси і кредит, і буду також голосувати за.
Дякую, Юлія Володимирівна. Виступило 8 осіб. Я думаю, напевно, буде достатньо. Можливо, кілька власних думок, як голова ради по захисту. Очевидно, що тривалий час я слідкував за процедурами наукового зростання Олександра Миколайовича і на кафедрі, і в науковій раді був на захисті. Мені було цікаво, які тези виносить і напрями фундаментальних досліджень виносить Олександр Миколайович на захист. В цілому все відповідає нашим баченням, я бачу по настрою членів ради. Міг би додати певні свої і, напевно, побажання. Я хотів би сьогодні більш глибше був почути екологічний податок, його саме ця думка про 30 гривень за тонну викидів діоксиду в Україні. Тонна викидів 30 гривень, пляшка мінеральної води. І тут нам би треба було б і вченим теж десь пробудитися і почати думати про те, яким же чином держава впливає. Так, по суті, це така ліберальна політика. Але ж цей ще податок екологічний має три складових. Викиди повітря. Друге – скиди у воду. Третє – розміщення на землі. От ці речі для нас дуже важливі за змістом. Розміщення на землі. Екологічний податок по відношенню до гною. Я пам'ятаю, коли він перше появився, у нас тоді в аграрії була протестна революція. Як це ми можемо уявити, що гній може бути екологічним предметом екологічного податку? Так. Тобто, уявляєте, оця частинка роботи, вона дуже важлива для розуміння саме економічної складової, про що і в своєму запитанні говорила Лідія Васильівна. Нам важливо, щоб ми не дійшли до абсолютно теоретичного тлумачення політики, фінансової політики до природокористування, що ми, як економісти, сиділи для цих конкретних цифр. Бо, в суті, вони дають нам розуміння, чи є баланс, його ніколи не буде, між тим, що даємо, і тим, що отримуємо. Ми говоримо про те, що фінансова політика, по суті, в такому середовищі є дотована.
І в цьому випадку ми повинні чітко розуміти, які ж наслідки зворотні. Чи ми дійсно розуміємо, що в 2017 році там прийняло ООН і всі багато інших 17 цих чинників. Тому тут ця робота, по суті, відкриває таку широку площину для подальших наукових досліджень і самого здобувача. Я думаю, всіх нас для усвідомлення поглядів важливості вибудувати, можливо, в майбутньому і Олександра Миколайовича якогось інтегрованого показника все-таки. От тут виникає питання між цими трьома середовищами – земля, вода і повітря, щось би подивитися, і чи держава дійсно дає такі бюджети для інтегрований показник бюджету, скільки відсотків бюджету на ці природоохоронні заходи, то, оскільки мова йде про важливу для нас не тільки теоретичну платформу досліджень, а абсолютно прикладні тлумачення такої надзвичайно важливої проблеми. Переконаний, що відбулася хороша наукова дискусія, тривала часом за думками, широке за теоретичними, прикладними дослідженнями. Є підстави нам перейти до наступного кроку і, напевно, нам необхідно треба створити лічильну комісію, якщо ви не заперечуєте. Чи хтось настоїть ще на виступі? Я думаю, достатньо. Так? Колеги, ми порадились тут з Юлією Володимирівною, думаємо, що буде хороша комісія в складі докторів, професорів Вдовенко Наталії Михайлівни, Чук Микола Максимович та Купалова Галина Іванівна. Якщо ви не заперечуєте, давайте проголосуємо за склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утрималась? Утримався Микола Максимович.
Самих молодих.
Ми забрали фінансистів тільки зовсім інші спеціальності, ліберально і об'єктивно будуть учасниками лічильної комісії. Отже, ми оголошуємо перерву і просимо приступити до голосування.
Запрошую членів Ради для продовження нашої роботи. Де здобувач Олександр Миколайович?
Треба запросити, так?
Члени Ради, прошу, будь ласка, розсідайтеся, розміщуйтесь.
Дискусія окремо.
Лічильна комісія завершує свою роботу. Необхідно підписати, погодити протоколи. Запрошую також присутніх, хто хоче доєднатися до завершального етапу роботи. Ми з вами працюємо вже 2 години 50 хвилин. Якраз, я думаю, це той такий базовий період для роботи докторської ради. Юлія Володимирівна, присідайте, будь ласка. Лічильна комісія має визначити, хто голова лічильної комісії протоколом. Так, і потім голова лічильної комісії доповідає нам результати таємного голосування всіх нас 400 осіб. 400 осіб були очно присутні на захисті даної дисертаційної роботи. І також прошу, є кілька хвилин, секунд, подивіться, будь ласка, висновок Ради. Можливо, ще деякі тези, які звучали у ваших коментарях, виступах, можемо вдосконалити або підсилити з приводу <clears throat> рішення за предметом нашої сьогоднішньої роботи.
Продовжуємо нашу роботу. Слово надається голові лічильної комісії. Прошу, будь ласка, комісія визначила кого головою.
Шановні колеги, шановні присутні, зачитую протокол засідання лічильної комісії, обраної спеціалізованою вченою радою з присудження наукового ступеня доктора наук Д2600401. Склад обраної комісії: Вдовенко Наталія Михайлівна, Ільчук Микола Максимович, Копалова Галина Іванівна. Комісія обрана для підрахунку голосів під час таємного голосування щодо присудження Лабенку Олександру Миколайовичу наукового ступеня доктора економічних наук. Склад докторської ради затверджений в кількості 19 осіб. Були присутні на засіданні 14 членів докторської ради, зокрема 5 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів 14, залишилось нерозданих бюлетенів 4, виявлено в урні бюлетенів 14. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора економічних наук Лабенку Олександру Миколайовичу подано голосів за 14, проти немає, недійсних бюлетенів немає. Члени лічильної комісії підписалися, всі підписи в наявності. Дякую.
Дякую, Наталія Михайлівна. Чи є запитання до голови лічильної комісії? Немає. Тоді пропоную відкритим голосуванням затвердити протокол лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одностайно. Шановні колеги, спеціалізованій вченій раді необхідно прийняти висновок про найсуттєвіші наукові результати, які одержав здобувач особисто, їх достовірність та новизну, значення для теорії та практики, рекомендації щодо практичного використання, а також відповідність дисертації порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук. Проект висновку розданий вам на початку нашого засідання. Я привертав вашу увагу про ваші потреби і бажання внести певні зміни, зауваження до проекту висновку. Чи є такі зміни і доповнення? Бачу, немає. Отже, хто за те, щоб прийняти висновок, який вам попередньо був розданий спеціалізованої вченої ради Д2600401 Національного університету біоресурсів і природокористування щодо дисертації Лабенка Олександра Миколайовича на тему «Формування фінансової політики природокористування в Україні», поданий на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук за спеціальністю 08.00.08 «Гроші, фінанси і кредит», прошу голосувати. Хто проти?
Прийняти за основу.
Утримались? Дякую, одностайно. Нам необхідно прийняти рішення нашої ради. Шановні колеги, спеціалізована вчена рада Д-2600401 у Національному університеті біоресурсів природокористування України, заслухавши наукову доповідь на тему «Формування фінансової політики природокористування в Україні», виступи опонентів на підставі таємного голосування за 14, проти немає, недійсних бюлетенів немає та прийнято висновку присуджує Лабенку Олександру Миколайовичу науковий ступень доктора економічних наук зі спеціальності 08.00.08 гроші, фінанси і кредит. Хто за те, щоб затвердити рішення спеціалізованої вченої ради, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення ради прийнято одностайно. Вітаємо вас, Олександр Миколайовичу. І якщо у вас є бажання сказати кілька слів, запрошую до мікрофону.
Дякую, шановний Сергію Миколайовичу. Дякую, шановні члени Ради, за те, що знайшли час послухати, висловитись, прочитати, доповнити, порадити. Щиро дякую за кожну хвилину, приділену даній роботі і тому, що я зробив. Можливо, десь в якомусь моменті я був неточним, некоректним, пробачте. В свою чергу хотів би подякувати також всім рідним за те, що терпіли мене тоді, коли я сидів десь на роботі. А колегам за те, що дозволяли сидіти на роботі і не, скажімо так, не створювали зайвих проблем. От. Ну і не було б сьогоднішньої зустрічі з будь-якого приводу, якби не наші Збройні Сили. Дякую.
Подякуємо Олександру Миколайовичу. Шановні колеги, ми вичерпали перше питання порядку денного.